Українські фільми зараз часто з'являються на великих міжнародних фестивалях у Берліні, Каннах, Венеції і навіть Торонто. Це і документальні стрічки про війну, і художні фільми, і навіть анімація. Європейці реагують емоційно, часто після показів довго аплодують. Ну і багато з цих робіт знімають завдяки грантам і підтримці з-за кордону. Бо в Україні грошей на кіно зараз, ну, доволі небагато, давайте будемо чесними. Для нас це не тільки мистецтво, а й спосіб розповісти світу, що відбувається тут в Україні, і про успіхи українського кіно говоримо далі. З нами на зв'язку просто зараз Андрій Алфьоров, кінознавець, режисер. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Андрію, давайте розпочнемо з того, які українські фільми загалом зараз показують на міжнародних фестивалях, і давайте поговоримо про успіхи українського кінематографу зараз.
<clears throat> Показують зазвичай так зване авторське кіно. Тобто це фільми, які е, займаються тим, що вони фіксують реальність е, безпосередньо тут в Україні і репрезентують е, життя людей, взагалі ті соціально-політичні процеси, які у нас відбуваються на кінофестивалях. І взагалі фестиваль – це такий майданчик, де будь-яка стрічка представляє життя людей в тій чи іншій країні, де вона була е, зроблена. Тому це зазвичай авторське, не жанрове, невелике глядацьке кіно, е, яке вдається до певних візуальних та тематичних експериментів. І, власне, таке кіно зазвичай користується попитом на фестивалях, тому і отримало свою другу назву «фестивальне кіно», тому що, звісно, більше, ніж жанрові правила відбірників цих фестивалів, а також пресу, провідну світову кінопресу, хвилюють якісь нові теми. А функція мистецтва – це показувати, звісно, щось нове, все те, до чого не дотяглася ще там преса або взагалі людське око, а от камера здатна це показати.
Пане Андрію, а як реагують європейці на ось це кіно? Тому що зараз така ера емоційності, красивих картинок, інколи навіть якихось кіношних і таких навіть неіснуючих якихось ефектів. І тут українці виходять на кінофестивалі з такими доволі серйозними роботами про війну, про біль, про те, що пропускають скрізь себе режисери, автори цих фільмів. Тож європейці, наскільки вони здатні, в принципі, глибоко подивитися на ці фільми так, як можуть подивитися на це українці? А наступним питанням я якраз задам те, як українці реагують на такі фільми зараз.
Ну, все питання в тім, які фільми. Тут треба говорити предметно, предметно про е, фільми, що туди потрапляють, е, озвучувати назву, імена режисерів. Все залежить від якості фільмів. Фестивалі зазвичай не беруть комедії, якщо беруть, то лише чорні комедії. Так що будь-яка країна, вона репрезентує себе через такі жанри, як, як драма і трагедія. І не забуваємо, що для нас наша війна сьогоднішня – це велика національна трагедія, але коли приїздиш в Європу на якийсь великий кінофестиваль, не менше трагедії привозять з інших країн. І якщо в двадцять другому — двадцять третьому роках Україна була в, як то кажуть, in the spotlight, тобто у центрі уваги, про це говорили, було безліч українських фрагів, прапорів. Наразі головним трендсетером тематичним є Палестина. Тобто за час проведення Венеційського кінофестивалю, а це було от кінець серпня, початок вересня, два пропалестинські мітинги. Головний фаворит конкурсу кіно про палестинську дівчинку, яка застрягла у машині з кількома трупами, і її намагаються врятувати в Газі працівники Червоного Серпа. Це такий аналог Червоного Хреста. Ось, і це експериментальний, дуже маніпулятивний, дуже емоційний фільм, настільки емоційний, що провідні голлівудські зірки Бред Піт, Хоакін Фенікс, Руні Мара і Альфонсо Куарон віддали свої імена у якості екзек'ютив-продюсерів. І, і тобто була ціла, ну, цілий прошарок такої фестивальної спільноти, серед них дуже багато фільмарів голлівудських, які пушили цей фільм і навіть подейкують робили тиск на членів журі, щоб віддати золото цього фільму, золото для цього фільму. Тобто не думайте, що ми і наш біль є в центрі уваги цієї світової кіно, кіноспільноти. Це, звісно, всі дуже фахові люди, які вміють аналізувати фільми, вміють щось розуміти через форму, не тільки через заявлену тему. Ось, і зараз, скажімо так, нам треба докладати зусиль, тому що треба зробити фільм по формі і глибині такий потужний для того, щоб створювати певну конкуренцію на, під час відбору цих фільмів на таких провідних фестивалях, як Венеційський чи то Канни, або навіть в спробах потрапити у шорт-лист Американської кіноакадемії, яка вручає премію «Оскар».
А від чого це залежить? Від фінансування, від таланту автора?
Безліч факторів.
Дивіться, кіно мистецтво дороге, звісно, фінансування має, має значення, але в, в більшій мірі все залежить від оригінальності ідеї і способу передачі цієї інформації. Якщо Україна з великою допомогою Сполучених Штатів отримала свого першого Оскару а, за фільм «двадцять днів у Маріуполі», тому що фактично ми маємо справу з а, на дев'яносто вісім відсотків з американським фільмом. Тобто українці знімали, ризикуючи своїм життям, все решта від монтажу, взагалі ідеї монтажу і подальшого просування, що потребує чималих коштів. Всім цим займалася компанія Associated Press, провідна ньюс-агенція. Ось, і все це має значення від концепту до подальшого просування. Потрібні гроші. Жоден на сто відсотків український фільм, на жаль, у шорт-лист не потрапляв взагалі в історії. Така спроба була ще тоді з копродукції, в копродукції з Францією в дев'яносто дев'ятому році був знятий фільм «Схід-Захід», де знімалися ще тоді і російські актори, а головну роль грала Катрін Деньов і Сандрін Бонер. Богдан Ступка там знімався. От він свого часу в дев'яносто дев'ятому році потрапив у шорт-лист. Але з іншого боку знімав його французький режисер. Ось. І так, щоб це був суто на сто відсотків український фільм з українськими фільмарями, українські гроші, які би вкладалися в промоцію цього фільму, такого ще не було. Це дуже важко. Важко не тому, що в Україні нема таких грошей. Важко тому, що в Україні відсутній громадський запит на кіно як таке, а приватні кошти, які люди залучають в Європі, приміром, для таких речей, в Україні є недоступними, тому що люди, які мають ці гроші, вони не розуміють, для чого їм вкладати це в кіно і взагалі для чого потрібне це кіно. І це ціла проблема, тому що всі наші спроби потрапити в шорт-лист оскарівської, оскарівських перегонів, вони завершувалися повним фіаско. Навіть коли були, вибачте, гідні фільми, і вони могли би, але їм не вистачає. А для цього потрібно влаштувати серію показів по Сполучених Штатах, а зустрічі з пресою, замовляти рекламу, а це бюджет, ну, мінімальний бюджет до ста тисяч доларів і, і вище. Ніхто не хоче вкладати в промо а, такі кошти. Це я вже мовчу про бюджет самого фільму.
Якщо говорити про перспективу, про перспективу того, що Україна може або принаймні може мати можливість підтримувати свій, свій кінематограф, фестивальні, фестивальні ось ці фільми знімати на такому ж рівні, які були б оцінені.
Яка перспектива зараз цього? Чи є в Україні бажання, попит, запит і е, взагалі бачення того, е, як можна за допомогою ось таких фільмів е, так чи інакше до європейців доносити, до європейців, американців доносити те, що зараз відбувається в Україні? І чи може ось це безпосередньо вже бути е, причиною для того, щоб і держава долучалася до того фінансування?
Ну, перспективи, на жаль, не дуже е, хороші, от, тому що державного фінансування наразі немає, оскільки все йде на е, військо, і це справедливо. А з іншого боку, е, проблема в тім, що немає індустрії як такої, розумієте? Індустрія – це коли одні платять гроші за те, що інші роблять кіно. А коли в нас держава підтримує кіно, а глядач на нього не хоче йти, тобто фільми, які перемагали або мали попит на кінофестивалях і навіть прокатувалися в Європі, вони не користувалися попитом всередині в, в українському суспільстві. Тобто нам потрібна індустрія, потрібні жанрові глядацькі фільми, які би е, створювали цей фундамент і давали би можливість людям, які приходять в кінотеатр, відчувати або радість впізнаваності, або розпач впізнаваності. Люди мають бачити і впізнавати себе на екранах. Вони мають хотіти платити свої гривні за ці фільми. Ось потрібен а, вектор глядацького кіно, і, відповідно, а, це буде допомагати і авторському кіно у а, тім, щоб просувати далі Україну і експериментувати з кіноформою, з мовою, тому що не забуваємо, що українське поетичне кіно – це той внесок, який наша, наша культура зробила у світовий кінематограф завдяки оцій пластичній а, оригінальності, спробі через форму передати зміст. Все це починав Довженко, продовжив Параджанов і так далі. Ось. І все це потрібно. Наразі цього, цього немає. А авторське кіно, воно не може існувати в, в порожнечі, воно має існувати на... Ну, жив, живитися від, від глядацького кінематографу, якого в нас майже не існує. Зараз взагалі ситуація дуже жахлива. Що буде далі, важко навіть собі уявити і щось спрогнозувати, де брати ці бюджети. І більш того, я ж кажу, що а, зараз у центрі уваги Палестина і страждання палестинського народу. Е, можна знімати фільм за мільйон доларів, це такий більш-менш бюджет для середнього фільму, але що далі з цим зробити? Треба, щоб потрапити у конкурс або хоча б позаконкурсну програму якогось великого кінофестивалю. А це вкрай складно, складно, тому що там же ніхто не дивиться на патріотичну тему чи на патріотичну, там дивляться на, на фах режисера, наскільки він вміє передавати меседжі е, через візуальні е, засоби. Ось, і це велика проблема. Збор бюджетів – це прям, ну, такий виклик для українських фільмарів.
Пане Андрію, давайте поговоримо тепер про внутрішній попит і запит на українське кіно. Чи є у українців бажання, сили і гроші до того ж оплачувати от такий жанр фільмів, який зараз більш-менш популярний? Це більше документальне кіно, кіно про те, що відбувається. По-перше, це двадцять днів у Маріуполі, але він дуже-дуже так сильно, потужно пройшов по кінотеатрах України. Чи є зараз ось такі додаткові історії або ті історії, які більш-менш схожі на ось цей фільм? І як реагує український глядач, щонайменше грошима своїми? Чи хоче він таке дивитися і надалі на четвертому році повномасштабної вже війни?
Дивитися не хоче з огляду на те, що майже порожні зали, люди в приватних бесідах говорять, що втомилися від війни, не хочуть більше чути і бачити про все це. Для фільмарів війна, звісно, як би це цинічно не звучало, вона дуже кіногенічна, тому що будь-яка драма і трагедія, камера її підсилює дуже сильно. От. І в цьому, в цьому є проблема. Люди хочуть відволіктися. Від, відволіктися, звісно, можна і національним матеріалом, але бачити щось те, чого в них не вистачає у реальному житті. Свого часу Америка врятувала себе через кінематограф, тому що коли сталася Велика депресія, саме фільмарі перші знайшли вихід, з емоційний вихід з цієї жахливої трагічної ситуації, коли економісти не розуміли, що треба зробити з величезною країною. Фільмарі вигадали хеппі-енд. І люди, перебуваючи у розпачі, не маючи грошей ні на що, не маючи роботи, вони йшли, віддавали свої п'ять центів за квиток у кіно і дивилися фільми, драми, які добре завершувалися. Тобто хеппі-енд з'явився у двадцять дев'ятому тридцятому році в Америці. Що би там не відбувалося, як би не страждав герой, він все одно в фіналі досягав свого, а людям дарували надію. Ось, я певен, що якби ми зараз зробили експеримент такий, зняли би з десяток фільмів жанрових, які би розмовляли з глядачем, а розмовляли би чесно і знайшли би для цього відповідну мову і показували би майбутнє країни, я би певен, що це би користувалося би попитом і дало би можливість людям зняти ту напругу і вийти з тої розпачі, в якій вони наразі перебувають, не розуміючи, що буде далі, як довго триватиме війна, наскільки нас вистачить, чи вистачить взагалі людей в Україні для того, щоб, щоб продовжувати. От, я певен, що це би якось вплинуло, але оскільки м, дуже складні відносини в українському суспільстві між, між людьми, і така сама ситуація між фільмарями, немає солідарності, немає якоїсь такої внутрішньоцехової підтримки, все розбито якось на якісь такі осередки, це, це величезна проблема, і ну, я сподіваюся, що новий очільник Держкіно зробить ряд кроків, які е, дозволять нам якось всім об'єднатися і, і щось робити а спільно і разом. І це не просто фігура мови, це, це необхідність, до якої ми маємо зараз вдатися для того, щоб вийти із вкрай е, скрутного становища.
Знаєте, картина зараз доволі так неоптимістично зараз звучить з приводу кінематографа українського. Пане Андрію, вже доволі мало часу у нас з вами залишається для етеру, але тим не менш не можу, знаєте, попрощатися з вами, не задати питання, користуючись можливістю того, що зараз ми спілкуємося і з кінознавцем, і з режисером. Що б ви порекомендували зараз подивитися з українського кінематографа українцям, нам, мені, всім, для того, щоб більш-менш розуміти і, можливо, насолодитися якимось фільмом? Прошу.
Ну, це таке, знаєте, складне завжди питання дати відповідь, назвати один фільм, який можна було би подивитися і який би зняв всі питання. А, ну, якщо вам трішечки легше стане, то патова ситуація, вона не тільки з українським кіно, вона взагалі з кіно загалом, а і з світовим. Не дарма головна тема Венеційського кінофестивалю – майбутнє кіно. Чи буде у кіно майбутнє? Навіть на постері вони зобразили людей, які стоять на таких вишках і дивляться кудись за обрій, намагаючись зрозуміти, а яке майбутнє у кіно? Чи буде за двадцять років Венеційський кінофестиваль, з якого взагалі починався фестивальний рух в тридцять другому році ще? Все під питанням. Кіно в світове кіно перебуває в непростих обставинах і переживає не найкращі свої часи. Щоб стало легше, але щоб ви відчули, що з вами розмовляють чесно і говорять про ті речі, і дають можливість посміятися над доволі трагічними речами, передивіться серіал «Впіймати Кайдаша». По-перше, Колись видатний письменник Нечуй Левицький розкрив формулу стосунків в українському суспільстві «всі проти всіх». А по-друге, він це все наситив таким високоясним, якісним гумором, що і зараз, коли ти все це передивляєшся, це попри непрості стосунки цієї родини Кайдашів, воно дає надію і е, викликає посмішку. Е, ось я би порадив зараз, я не хочу вам радити Довженка, ви, звісно, всі добре знаєте, ви ще можете це передивитися, але зараз, щоб стало трішечки легше, щоб було трішечки більше якогось свіжого повітря, передивіться «Впіймати Кайдаша».
Пане Андрію, це мій найулюбленіший серіал, і я декілька разів вже його дивилася, і декілька разів ще буду, напевно, дивитися не один десяток разів. І е, буквально днями дійсно хотіла, реально хотіла вже почати наново його дивитися, і це, я думаю, такий, знаєте, такий вже показник того, що знов пора. Е, щиро дякуємо вам, е, дякуємо за таку відверту розмову і дякуємо за те, що, знаєте, дали нові сенси на подумати нам всім для того, що, що буде далі і як нам вибудовувати внутрішній свій світ українцям, щонайменше.
Дякую вам.
Андрій Алфьоров, кінознавець і режисер, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про перспективи кіно тут, в Україні, зараз і надалі. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм. До побачення.
Щасливо.